Так, кацяточки. Я знаю, що ви довго чекали це відео, але не було сенсу вам його записувати, бо аналіз відпрацьовував, поки ми знімали ці лої. І що б новенького я вам сказала? Типу, ну знімаємо лої, ну воно відпрацьовує. Я вам відмічала в минулому і позаминулому відео, це у нас була ця зона супротиву, у нас була ця зона супротиву, від якої ми по ітогу відбилися. Ми пішли знімати лої. І у нас ця була зона супротиву, яку ми пройшли. От мені подобається, що ми її пройшли, але на цій ми затормозились. Тому на сьогоднішній день давайте так. Я вам скажу, що мені подобається, що мені не подобається, але основний аналіз я зроблю після інаугурації Трампа. Адже його інаугурація – це сильний, бичий стимул для росту криптовалют. Розумієте? Тому щось конкретно сказати зараз, за декілька днів до інаугурації, все може перекрутитися, все може змінитися, і будь-який аналіз, який би він не був правильний, на новинах, на якихось важливих економічних, політичних подіях може дуже змінитися. Тому давайте так. Основний аналіз буде після інаугурації, я вам скажу так, в двох словах зараз. Отже, що мені подобається, що мені не подобається по біткоїну? Мені подобається, що ми зняли цей екстремум, бо на молодших таймфреймах, коли ми знімаємо отакі от екстремуми, да, одиночні, у нас потім відбувається розворот. Що мені не подобається, да, щоб я сказала, да, у нас зараз розворот. По-перше, ну, ми тут трішки затормозились. Знову ж таки, це трішки. Це ще поки що, ну, не, взагалі не корекція навіть. Ну, затормозились, хорошо. Мені не подобається, що ми не зняли ось лої. Трішечки в нас ще залишилось, да? Ми не відтестили чи 4 часа денні імбаланси у нас тут є, і у нас є зона інтересу. І на молодших таймфреймах, я вам вже не раз сказала, що зона інтересу вона часто притягує. І навіть на старшому таймфреймі зараз, уважно, от що мені не подобається і що у нас може бути, да, якщо інаугурація Трампа не допоможе нам, щоб у нас розпочалася все-таки бичка надалі, да? От може бути така картинка. Дивіться, ось зона інтересу. Сюди, тут ми її тестили, після чого пішли вгору, ми не зробили перехай цього хая, і ми її далі взагалі прошили. Да, потім розвернулися і пішли, да. Але зона інтересу притягувала, притягувала. І от поки ми з нею не повзаємодіяли, так чи інакше, ми вгору не пішли. Тому надалі, ось тут, ми чекаємо інаугурації. І вже, ну, через декілька днів, ну, краще, звісно, десь через тиждень, ну, я буду дивитися по ситуації, вже тоді зробити от конкретний точний аналіз. Якщо інаугурація буде стимулом на ріст, і якщо це буде із закріпленнями, да, якщо ми далі будемо формувати бичі candlestick formation, як це сказати українською? Candles, свічкові формації. Я просто до цього тренувалася розмовляти англійською. I'm so American, я така американка, ви знаєте.
А, да. Просто ти, коли тренуєшся одною мовою розмовляти, ти себе налаштовуєш на оцю, от, як наче ти все життя цією мовою розмовляєш, а потім переходиш на свою рідну, і ти думаєш так: а я вже не пам'ятаю слова своєї рідної мови. <laughs> І це, знаєте, це така проблема в людей. Я це не тільки по собі це помітила. Люди, які знають декілька мов, вони часто, коли розмовляють своєю рідною, вони можуть губитися, тобто губити слова. От я знаю п'ять мов: англійська, українська, російська, турецька, арабська, ну, турецька, арабська так собі. Ну, тобто турецька краще, ніж арабська, арабська, ну, це взагалі початковий рівень. Я її просто багато забула. І цілий рік колись ходила на курси, я вже читала, я вже писала арабську, але я забула. В общем, до чого я веду? Що я от вам пояснюю ситуацію, перед цим тренувалася англійською, і слова можу трохи. Better I can explain you in English language, so if you understand me. Тобто, розумієте? В общем, давайте чекаємо інаугурації Трампа. Ой, така американка, знаєте, говорю з вами англійською, чекаю інаугурації Трампа. Ладно, це був жарт. Я українка наполовину. <laughs> В общем. Чекаємо інаугурації Трампа, мої котяточки любименькі. І вже там ми з вами будемо, так скажем, ми з вами кити самі настоящі, будемо піднімати цей криптовалютний ринок до нових хаїв. Щодо монеток, ну, є тут зони. Так краще. Як тебе сюди, да, бачите? В общем, щодо монеток. Щодо монеток. Тут можна десь дивитися лонги від зони інтересу. Знову ж таки, що роблю я? Бо мені там писав один дурік, типу, що я буду відкривати лонг по біткоїну від 115, типу, що я буду відкривати. Ну, я ж кажу, дурік. Я взагалі по біткоїну стараюсь не відкривати ніяких угод. Я дивлюсь просто от ситуація по біткоїну, він для мене більш шортовий чи лонговий. Я дивлюсь на часі, потім переходжу на 5 хвилин, і далі я відкриваю монетку, яка мене цікавить. І зважаючи на те, який зараз біткоін, я дивлюсь, якщо тут є шортовий сетап, да, і біткоін шортовий, я відкриваю шорт. Якщо тут є шортовий сетап, в першу чергу, а не просто так біткоін шортовий і на монетки шорт відкривати, це дуже нерозумно. Ось тому, о, да, це в мене було, до речі, ця угода десь недавно похвастатись. Ну, я, ви знаєте, котята, я останній тиждень взагалі майже не торгую. Я ж там тренувалась скальпінгом, і по ітогу я зацікавила ще однією сферою діяльності, поки не буду казати, яка. Я купила курс, і от останній тиждень Я прям дуже зацікавилась. Якщо воно в мене почне получатися, по-перше, ви це помітите, ви це побачите, ну і я зможу цим похвастатись. Поки що я просто, ну, не хочу про це говорити, щоб і не зглазити, і якось, знаєте, от коли ти щось приховуєш, то тобі цікавіше з цим працювати, ніж коли ти отак розказуєш усім, і воно далі йде якось як, ну, вже не так от якось цікаво. В общем, пройду курси, і якщо та сфера діяльності в мене буде получатися, по-перше, знову ж таки, ви будете це бачити. А по-друге, ну, в общем, ви поняли. До речі, мені дуже подобається ця полка. Думаю, скальпера зацінять. Ну, знаєте, я, до речі, замітила, отакі от рівні полки, які так довго формуються, вони не знімаються от жорстко, прям раз і вниз пішло. Часто в мене таке було, що я от там тестую скальпінг, да, я очікую, що якийсь буде класний пробой, а по ітогу воно от зняло от оцей мінімум і десь відбилось. І, до речі, у нас тут є ще зона інтересу, і от вона може стримати сильний пробой. І тут можна би було шукати лонги краще після пробоя. Ну, на це треба дивитись. Знову ж таки, все залежить від candlestick formation, да? Тобто від формації свічок на 5 хвилинах. Поки що це ми говоримо про перспективу того чи іншого. А от як воно буде, це вже свічкові формації на 5 хвилинах. Якщо там буде сетап лонговий, можна відкривати лонг. Якщо його не буде, то який сенс відкривати лонг, якщо воно піде вниз по ітогу. В общем. Далі. Я щось відмічала тут монетки, щоб вам показати. Але бачу, чекати їх до зони інтересу ще довго. Ще довго. Що я вам тут відмічала такого цікавого? Я їх мала розовим відмітити. XMR. Це я тут шорт хотіла розглядати, але отут я відкривала шорт. Я не пам'ятаю, я вам показувала цей шорт в минулому відео чи ні. Чи я його відкривала тоді перед вами. Ну, в общем, дивіться, класно, як вийшло тейком. Просто закрилось по тейку і потім зразу пішло вгору. Як же ж я хорошо його поставила. І це ще й було до 4.26. Я подивлюся, ви знаєте, я подивлюся в торговому журналі. Ця угода по-любому має бути там. Я не пам'ятаю, я вам показувала її чи ні. А я точно тут тейк ставила? Чи в мене тейк був десь вище, а я. Бо я обично 1 до 3 беру, а тут 4.26. Я могла тут поставити такий тейк просто на TradingView, а насправді взяти тейк набагато коротший. В общем, я подивлюся цю угоду в торговому журналі, і я вам ставлю. От прямо от зараз вона тут вам показується. І от ви зараз на неї прям дивитесь. І тоді ми точно побачимо, тейк був тут чи тейк був трошки вище. В общем, Ще TRX я дивилася, ну, знову ж таки, я чекаю приходу в зону інтересу. В общем, по всіх монетах, які я вам зараз показую, тут треба очікувати приход в зону інтересу. Приход. <laughs> Ні, ми не очікуємо ніяких приходів, да? Ми з вами тверезі люди. Да, тут у мене був лонг. Тут у мене був лонг. В общем, очікуємо тест зони інтересу і далі дивимось на подальший розвиток подій. Ну, інші сетапи там скальперські, знову ж таки, щось пробувала тестити, але я поки переключилась на іншу сферу діяльності, але я в будь-якому випадку слідкую за криптою. Просто я хочу вже після інаугурації повернутися до цього всього. От мені цікаво вже після інаугурації, адже тоді картина буде набагато більш ясніша, бо для мене от зараз навіть відчуття це як оце кажуть, затишшя перед бурею. Я не знаю, буде буря чи ні після інаугурації. Ми з вами це побачимо, і вже залежно від того, буде ця буря чи ні, ну, ми будемо так чи інакше і угоди відкривати, да, відповідно. Тому це така передінаугураційне відео для вас, щоб ви сильно там не скучали. Хоча скучайте, котяточки, ну не сильно. <laughs> В общем, я вас люблю тако трошки. І буду з вами на зв'язку. Але давайте краще серйозно з вами поговоримо про розвиток подій вже після інаугурації, бо зараз краще почекати. Займіться також якимись іншими поки що справами. Ну, або, да, хто скальпить, вам, в принципі, <laughs> інаугурація, не інаугурація, вас он на хвилині відкриваєте, і ви вже знаєте собі своє. В общем, ребяточки, все. Тоді до зустрічі, ми з вами на зв'язку, ми з вами не втрачаємо одне одного. А, до речі, хтось із вас мене питав про станцію зарядну. Я ж знімала відео, що вона в мене трошки поламалася. Я її в ремонт відправила туди у Львів. Це ж я її у львівському магазині замовляла. В общем, це ж по гарантії, да, вона в мене зараз. А вони її відправили в Польщу. Це вже 2 тижні пройшло. Вони казали 2-3 тижні чекати. Ну, так певно, прийдеться чекати довше. Ну, я їм пишу раз в тиждень, на минулому тижні написала. Вони сказали, що там ще свята в Польщі. На цьому тижні написала. Типу, ще поки що нічого не сказали. А я спитала, то що там з нею конкретно? Мені не відписали. От мені не подобається, коли, знаєш, починають менше відписувати клієнтам. Мої станції у вас, ви мені відписуєте менше, типу, це накаляє така ситуація. В общем, ну, слідуючий тиждень я не знаю, якщо вони мені перші не напишуть, я їм не буду писати, вже через тиждень десь напишу, спитаю, що там вона, моя станція. Тому поки що вона в ремонті. Ну, хтось із вас мене просто питав, я пам'ятаю, там був то лі комент, то лі в лічку хтось писав, от не пам'ятаю. В общем, котяточки, після інаугурації ми з вами поговоримо. Я так сказала, як наче після своєї інаугурації. <laughs> Да, тоді теж ми з вами поговоримо. Котяточки мої любимі. Все, давайте, до зустрічі, гарних вам днів, так само, як і мені, да? Гарних, прекрасних днів. І будемо з вами на зв'язку. Побачимось. Цілую, люблю.